BRP Can-Am Commander. Отакі о, на 1000. Як скинути сервісний період. Якщо при включенні отака о помилка, скоро на сервіс, то вам треба зробити таку процедуру. Включаємо на ON, раз, відпускаємо, ще раз на тормоз, зажимаємо тормоз і виключаємо. Чекаємо, поки що виключається наше табло. Покажу ще раз, щоб ви зрозуміли. Отут нажали і разом з тим нажимаєте на тормоз. Відпускаєте тормоз, відпускаєте кнопку. Потім просто нажимаєте тормоз, відпускаєте тормоз, ще раз нажимаєте на кнопку, нажимаєте на тормоз, відпускаєте тормоз і відпускаєте кнопку. Так само, хіба в 10 разів скорше, і то все робиться так само на Commander 1000 і на Маверіках, і в принципі на BRP, де є ота кнопка Override. З таким можна пробувати то робити. Так, включаємо BRP. І що, вилізе нам скоро на сервіс чи ні? Ні, все, Performance Key і скоро на сервіс нема. Отак у нас вийшло скинути режим. Так що користуйтесь, підписуйтеся. Багато цікавого про ремонт мотиків на тому каналі. Всім пока.